Плюс-плюс представляє.
Як не забути від дому ключі?
Як не боятися монстра вночі?
Що нам робити, щоби заснути?
Як в інтернеті біду оминути?
Твій песик гарчить, може, хоче вкусити?
А може, втомився? От як зрозуміти?
Я в зошиті знову помилку зробив.
Це наче недобре.
Чи все-таки ні?
На всі ці задачі потрібні розв'язки, для цього дивіться.
Корисні підказки.
Корисні підказки.
Емпатія. Вчимося підтримці. Маленькі черепашата мусять подолати довгий та повний небезпек шлях, поки нарешті не опиняться в воді. Але ця ризикована подорож зробить кожного з них сильнішим. Цей малюк щойно вилупився, а вже мусить боротися.
Ти чого, Кружко? Це ж всього лише передача по телевізору.
І взагалі, це просто черепашка. Навіщо так засмучуватись? Ого.
Що ми такого сказали?
Справа в тому, що деякі люди приймають чужі негаразди так близько до серця, немов самі переживають цей біль. Аби такого не ставалося, потрібно пам'ятати про техніку безпеки. Не забувай, що ти – це ти, а герой у телевізорі – герой у телевізорі.
Угу.
Кружко, ми хвилюємося за тебе.
Ти ж наш ліпший друг. Виходь.
О, о,
А, ой. О, о.
о, о, о.
Як нам допомогти Кружкові?
І зупинити цю повінь.
Зараз вкрай важливо правильно підтримати кружка, адже дуже легко розгубитися, коли комусь погано. Почнемо з того, чого в жодному разі казати не можна, адже ці слова не допомагають, а змушують нас почуватися самотніми.
До весілля загоїться.
Нічого, у тебе буде ще багато іграшок.
Це просто черепашка. Навіщо так засмучуватись? Як же нам навчитись правильно співчувати?
Нам завжди стає легше, коли близькі поруч та розуміють нас. Для початку ви можете спитати, чи хоче ваш друг, аби його обійняли.
Не проти, якщо я обійму тебе.
Якщо ви не впевнені, що саме зараз відчуває ваш друг, спробуйте вгадати його емоції.
Гадаю, тобі зараз дуже сумно.
Так, і тривожно за маленьку черепашку, як за самого себе.
Запитайте, чим ви зараз можете допомогти? Це може бути дія і просто підтримка.
Я можу щось для тебе зробити.
Я б хотів, щоб ви просто були поруч.
Це також дуже допомагає.
Дякую за ваше співчуття. Тепер мені набагато легше.
Цей хоробрий малюк першим долає узбережжя та опиняється у безпечних теплих водах. У нього попереду купа неймовірних пригод.
Все гаразд. Я просто пишаюсь черепашкою.
Ми з тобою, Кружко. О, о.
Здається, я теж розчулився.
Пам'ятайте, ми здатні пережити будь-що, коли поруч з нами друзі, яким ми можемо довіряти.
На.
Для того, щоб правильно підтримати когось, потрібно: перше – поважати його емоції. Друге – обійняти вашого друга тільки якщо він цього хоче. Третє – спробувати вгадати його емоції. Четверте – запропонувати допомогу або співчуття. Як перестати боятися помилок?
Як перестати боятися помилок?
Ні-ні-ні-ні, Квадрику, у тебе тут помилка.
О.
Кружко, що ж робити?
Помилка? Де?
А дійсно, що ж робити?
Я закрию, щоб ніхто не побачив.
Та вже пізно.
І що з того? Робити помилки нормально. Всі ми постійно припускаємось помилок.
Та краще б їх взагалі не було.
Вибач, із цим я погодитись не можу.
Хочете сказати, що помилки корисні?
Не може бути.
Може.
Ой! Ой!
Ой! О! О!
О, так це ж музей досягнень.
Вірно, безліч корисних речей з'явилися тільки завдяки помилкам чи випадковостям. Мікрохвильова піч, гума, кардіостимулятор, стікери. Нічого з цього не було б без помилок. І навіть булочок з родзинками. Ой, а де вони?
О, а це якесь сучасне мистецтво.
О, це помилки.
Що це?
Так, тепер ви знаєте секрет. За кожним досягненням ховається купа помилок. От така, або навіть от така.
І що нам робити з цими помилками?
Не треба боятись їх робити. Відзначати їх можна у спеціальній таблиці, а можна просто вигуком. Один відомий диригент і педагог кожного разу, коли його учень робив помилку, радісно вигукував: «Як цікаво вийшло!» Учень грав далі і знову помилявся, а диригент іще вигукував: «Як цікаво вийшло!» Учень посміхався, припиняв фокусуватися на помилках і вже за 15 хвилин такої бадьорої та веселої підтримки починав грати вільніше і радісніше. Тож, коли наступного разу зробимо помилку, скажемо.
О, як цікаво вийшло!
Як цікаво вийшло.
Слухайте, мені все одно лячно робити помилки.
І це нормально. У нас зазвичай виникають труднощі з тим, що ми робимо вперше.
О,
Усередині нас завжди борються обережність і цікавість.
ух ти.
Якщо перемагає обережність, ми не пробуємо нічого нового.
О, ой, о, ой, витягніть.
А якщо цікавість, ми біжимо пробувати, не озираючись.
Ой.
Тут важливий баланс. Щоб краще відчувати його, запитуй себе, що в мені перемагає зараз – обережність чи цікавість?
Схоже, в мене все ще перемагає обережність.
Це означає, що саме зараз мозок вперше вибудовує нові доріжки. Як же це зробити? Йому треба допомогти тренуванням.
Так!
Тоді до діла. Найперше уяви те, що треба зробити. Це квест у комп'ютерній грі.
Так, це весело і цікаво.
А отже, не так страшно, бо у грі немає проблем, лише задачі. Друге. Згадай ті випадки, коли ти пробував щось нове і у тебе виходило. Та уяви собі погляди тих, хто тебе підтримує – батьків, друзів, вчителів, улюблених героїв. Третє. Спитай себе, що найгірше може статися, якщо я спробую.
Геть. О!
А також, що найліпше може статися, коли я спробую.
Гей! <laughs> Так!
Це допоможе тобі зрозуміти, чого саме ти боїшся. Далі можна поділити те велике, найстрашніше на маленькі кроки і подумати, над чим варто більше попрацювати, щоб подолати усе це. І найголовніше – святкуй і перемоги, і поразки. Зробив крок, відсвяткуй успіх і похвали себе за спробу.
Наступного разу точно вийде.
А чого це вона радіє?
Бо зробила все можливе на цей момент і заслуговує на...
Привітання!
Отже, пам'ятай. Перше. Згадуй про підтримку та успіхи. Друге. Уявляй проблему як квест. Третє. Розділяй велику задачу на маленькі кроки. І четверте. Святкуй і перемоги, і спроби. Ти впораєшся. З першого, другого, третього разу.
О!
Але обов'язково впораєшся.
Як цікаво вийшло! <laughs>